Як Німеччина незабаром виведе усіх хитрунів, які махлювали з виплатами у Німеччині. Це стосується не тільки соціальних туристів та забезпечених людей. Питання у джоб-центрі тут, у Німеччині, можуть тепер виникнути, якщо навіть ваш чоловік просто працює в Україні. В цьому відео я не буду вас лякати 50-тисячними штрафами, а просто розкажу, що відбулося, які нововведення впровадила Європа та Україна у автоматичному обміні даними. І як на мою думку, десь 30% з моїх глядачів точно позбавлять виплат. Ці дії направлені не на поодинокі випадки, коли у людини є якісь статки, а він все одно отримує виплати від джоб-центру та приховує свої статки. Це не про тих. Таких людей зовсім небагато. Я вам хочу розповісти про більш масові прояви нечесності з боку українців, і, можливо, саме ви зараз зрозумієте, що ви зробили не так. В цьому випуску ми будемо дивитися на всіх українських біженців очима Німеччини. Як ви зрозуміли, вже тема дуже важлива, обов'язково додивіться її до кінця. Та перш ніж ми почнемо, будь ласка, поставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал, тому що 85% досі не підписані на нього. Також підписуйтесь на Телеграм. В Телеграмі я кожного дня, а тут не кожного. Тож, якщо вам потрібна швидка інформація, там ви її знайдете. Я ціную ваш час, тож ми починаємо. На які типи в очах Німеччини діляться українські біженці? На мою думку, все дуже просто, вони діляться на два типи. Це перспективні та неперспективні біженці. До перспективних біженців ми відносимо тих біженців, які вже працюють або навчаються, або це мами із дітьми, бажано там двома-трьома, тому що вони скоро почнуть працювати, та їхні діти також скоро почнуть працювати та навчатися. Тож можна сказати, що ці категорії зараз в безпеці, але додивіться це відео до кінця, тому що в деяких випадках і тут будуть проблеми. А неперспективними біженцями являються ті, котрі навіть в перспективі не будуть заробляти гроші та платити податки. По-перше, це інваліди, котрі не можуть працювати. По-друге, це пенсіонери, котрі вже не можуть працювати або не хочуть вже працювати. І давайте подивимося правді в очі. Адаптація пенсіонерів проходить більш складно. Складніше вчити мову, складніше працювати. Це нормально. Мене теж дуже хвилює доля українських пенсіонерів. В мене батьки сюди переїхали. Тому всі новини про пенсіонерів я на цьому каналі буду завжди висвітлювати, тому що ця тема мене дуже цікавить, хвилює, і я тримаю руку на пульсі всіх новин. Тому пенсіонери, <laughs> Я з вами. Але, на жаль, Німеччина вас рахує безперспективними біженцями. І третє, найстрашніші безперспективні біженці – це люди працездатного віку, які чомусь не працюють. І виникає питання, чому вони не працюють? І, звісно, у Німеччині є бажання превратити цих біженців із непрацюючих в працюючих. І тут вас будуть зараз дуже сильно мотивувати. Я вам розкажу як. Тому що до гадалки не ходи. Якщо ви працездатного віку і досі не працюєте, ви або працюєте в Україні удаленно, або маєте серйозні статки в Україні, або маєте якийсь пасивний дохід, котрий не декларуєте і отримаєте неправомірно допомогу від Німеччини, або ви соціальний турист. Багато прикладів, але ми розуміємо, що це ось це фокус-група, на кому першому зараз фокусується Німеччина. Тому що цих людей Німеччина не хоче в себе або бачити, або хоче, щоб вони працювали. І перевірки зараз почнуться саме з вас. Чому саме зараз Німеччина за це береться? Тому що раніше в неї не було змоги отримати інформацію про ваші статки та про ваші банківські рахунки. До сьогодні. Тому що всі кричали про новину, що українська податкова отримає дані про рахунки у Європі українських біженців, але це працює і в іншу сторону. Європа отримує цю інформацію також. Про це коментує народний депутат Гетманцев. У ДПС з'явиться інформація про стан банківських рахунків резидентів України за кордоном. Тра-та-та-та-та-та. Це нас зараз не дуже цікавить, а от у кінці тут цікава інформація. Як пояснив голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев, Україна готова на технічному і законодавчому рівні до підключення системи CRS CBS. Це системи автоматичного обміну даними. Тобто тепер Німеччина та інші країни ЄС та Україна буде бачити усі ваші наявні рахунки. Окей, є банківська тайна і скільки там грошей, які рухи цих коштів. Цієї інформації, звісно, поки що Німеччина не отримає. Так, не отримає в автоматичному режимі, але вона тепер отримає її від вас. Або не отримає, і побачимо, що відбудеться далі. Очевидно, що Німеччина хоче позбутися від неперспективних біженців. Але, звісно, пенсіонерів та інвалідів вона трогати також не буде, тому що, ну, це, по-перше, неетично і це не відповідає цінностям Німеччини та Євросоюзу. І також Німеччина, я вам обіцяю, не буде наївним дурником, хто просто так платить вам гроші. То що ж відбуватиметься далі? Німеччина бачитиме ваші рахунки. Ви пам'ятаєте, як ви заповнювали анкети у джоб-центрі і вказували ваші рахунки, ваші статки та все інше.
Але тепер Німеччина буде бачити, що ви не вказали, наприклад, 1, 2, 3 чи 5 рахунків, що ви не вказали приватне підприємство. Можливо, це навіть не ваше, ви знаєте, як це все в Україні робиться. На вас може бути просто оформлене приватне підприємство. Ви можете числитись як працівник десь, або ви отримуєте пенсію, або ви за цей період вийшли на пенсію і почали отримувати її в Україні. І тепер все це Німеччина побачить. І наступний, або через наступний, або через декілька звітних періодів, коли у інспекторів дойдуть руки у джоб-центрі, вам зададуть питання і покажуть: ось ваші рахунки, будь ласка, за увесь період, який ви отримували гроші, будь ласка, виписки по цих рахунках. І, звісно, до цього всі виплати вам будуть зупинені. І, звісно, якщо вам нічого скривати, ви показуєте ось ці виписки і все у вас добре. Але якщо у вас там, наприклад, ви здаєте квартиру, так, і у вас регулярні платежі з одної картки на іншу вашу картку завжди приходять одні й ті самі платежі. Це буде видно, і на цьому ваші виплати закінчаться. Та вам потрібно буде повернути, наприклад, там ви здаєте за 10 тисяч гривень, так, за 250 євро квартиру, і ви її увесь цей час здавали. Тобі ж вам перерахують оці 250 євро на увесь період, що ви отримали кошти, і ви їх повинні будете повернути у бюджет Німеччини. Тобто так це працюватиме. Або ви були десь оформлені на якійсь роботі, або ви просто обналічили комусь гроші з податками, так? Або ви продали земельну ділянку, або машину в Україні, або продали квартиру. Все, що завгодно. Все це тепер побачить. І виходячи із правил тих, що є, Джоб-центр вам перерахує всі ці виплати і всі ті гроші, котрі Джоб-центр вам заплатив лишні, Джоб-центр з вас їх обратно попросить. Чи у добровільному порядку, чи у судовому порядку. Тут ніякої різниці немає, тому що тепер з цим автоматичним обміном даними Німеччина також дотягнеться і до вашого майна, якщо потрібно буде його відчужувати, щоб покрити ці виплати. Після цього у вас залишається, як у вас Джоб-центр це попросить, або ви показуєте виписки з банківських рахунків, або і вам нічого скривати, і ви далі отримуєте виплати, або не показуєте, і виплати на цьому ваші закінчилися. І для деяких людей це добрий варіант. Але повезе не всім так, що можна буде просто сказати «Окей, я не покажу» і все. Будуть ті, до кого будуть більш серйозні претензії у Німеччині. Це будуть ті, хто Дійсно отримував пенсію або почав її отримувати, тому що це буде видно і вам буде штраф та повернення всіх грошей, які вам платилися сверху прожиточного мінімуму.
Це стосується не тільки пенсіонерів, це стосується також, якщо ви вдалено працюєте або маєте будь-які регулярні надходження на свої банківські рахунки. І тут тепер не їм потрібно доказати, що це не дохід, це вам потрібно буде доказувати, що це не був дохід, якщо це дійсно так, якщо це можливо доказати буде. До цього ж будуть припинені вам виплати, доки ви не докажете, що це якісь інші гроші, а не дохідні гроші.
Тобто, наприклад, у вас пенсія там 5, 6, там, не знаю, наприклад, 200 євро візьмемо, 8 тисяч помріємо. Оці 200 євро ви отримували вище прожиткового мінімуму в 560 євро. І їх вам буде потрібно повернути за увесь період, що ви отримували цю пенсію. Тобто, наприклад, якщо ви з самого початку не сказали, що ви отримуєте цю пенсію, то вам перерахують і ви цю суму будете винні повернути. Та також, звісно, вам більше ніяких виплат не буде, та також буде гарантований штраф. Також, якщо у вас є комерційна нерухомість або приватне підприємство, це також у податковій дуже видно. І якщо у вас відбувався продаж майна, це також у податковій видно, тому що ви платили налоги і там дуже видно, які суми. Якщо ви продали щось на суму більш ніж 5 тисяч євро, то це ті гроші, які у вас можуть бути збережені, до них ніякої претензії Німеччина не матиме. Якщо у вас більше грошей, тобто вам пособія не повинні платити, тому що Німеччина вважає, що вам є на що жити. Тому ось ця вища сума також перерахується, і цю суму ви маєте повернути Німеччині. Та, звісно, також штраф. І також ми розуміємо, що Німеччина також може дуже з чистими руками вигнати тих людей. Наприклад, у вас чоловік працює і отримує досить високу зарплатню в Україні. Ну, я не знаю, наскільки досить високу, але вона перекриває прожитковий мінімум на сім'ю. І до цього теж можуть бути до вас претензії, тому що вам є на що жити, а ви отримуєте гроші від джоб-центру. Це також можливий варіант. Тому, шановні мамочки, не розслабляємось. Тим більше, якщо ваш чоловік, <laughs> на щастя, насправді, отримає офіційно високу зарплатню в Україні. Ось як Німеччина буде оцей, так би мовити, пакет біженців буде Більш оптимально настраювати, щоб підтримку отримували дійсно ті люди, які її потребують. Ось такий випуск вийшов. Робіть для себе висновки, подумайте, чи не робили ви щось такого за цей період, і побачимось у наступному випуску. Не забувайте поставити лайк цьому відео, якщо вам відео було корисно та сподобалось, та побачимось завтра.